Всім добрий день. Готовий, ну майже готовий. Ще один умивальник. Не поміщається в кадр, тому що в нього довжина два метра, ширина шістдесят три сантиметра, раковина, соответственно, сто шістдесят сантиметрів на сорок вісім сантиметрів. Висота юбки дванадцять сантиметрів. Тут він іде до стіни. Вугол. От тут от такий от придумав ребра. А через ці отвори буде проходити кронштейн, на котрий буде кріпитися. Склеєний з двох плиток, тому що у чоловіка вже не було. От воно, склейка. Не відчувається. Тільки видно, бо плитка жовтувата, сірувата. А тут навпаки. Сірувата, жовтувата. Так. Значить, юбка спереді і по правій стороні. Там точно такі ж ребра з дирками під кронштейн. Ну і доступ до е, сифона. От, так як я роблю. Плитка товщиною шість міліметрів. Ну, майже готовий. Ще подивитися. А, ще треба буде під два змішувачі сверлити, ще не дав мені чоловік розмірів. Всім дякую.